Клас, клас, клас. Отак ми ліземо вулицею Сутки до баби Васютки, до мами Васютки. Ну що, труби в руки і вперед. Бо нам ще трошки йти. Все тут, бачите, тінька. На-на-на-на. На-на-на-на. Але погодка суперова. Йо-йо. <laughs> Кайфую від цієї погоди, від тінки осені. Замиловують. Йо-йо. Ще топати трохи нам треба. <laughs> Клас, ні? Добрий ранок. Ми у Буківці. Це є така вулиця Сутки, що веде до Васютки моєї. Трохи ми зараз тут. <laughs> Тетя Маруся, привіт. Отакого там туман так лізе до гори собі. Потоком. Зараз ми ще виберемося. Йдемо на кладочку. Отакого. Там потоком. Але файнота. Кап. Ні? Доброго ранку всім. Ми у Буківці йдемо до Василинки. Опа. Треба тут.
Пилити і колоти дрова. Ідемо. А там наша Василинка. Ага. А тут яким так швиденько-швиденько летить той туман. Що не говоріть, але тут файно, коли ти у гостях. Добрий ранок. Йо. На-на. О, трошки вкріпили. Опа. Перелаз, перелаз. Від сусіда та й до нас. Сусідське легеню, сусідське легеню, чом ти не йдеш до нас? Це є село Буковець. Присілок Варятин. Тут є одна, там у Марічки приймають туристів, там у Галинки в долині є, приймають тут. Є пару локацій таких, що люди відпочивають. А я лізу. А там до тої хатини аж, аж там на свою батьківщину. О, О туди ми ходили аж у ліс по дрова. І так несли, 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 аж до тієї там хати, де віконці. По два-три кілометри носили дрова на плечах, гній на плечах, а там коровку доїли. О, у вас багато. Там мамине посовисько де-то дерев'яна. І там мамка моя живе. А звідти носили дрова. І туди, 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 аж так два кілометри до тої хати. Тут було моє дитинство. О, файнота? Дивіться, як він швиденько пливе, цей мрака.
Файно там. Оп. Файно стало у. <laughs> Та та-та-та-та. Василино, люба Василино. О, туман яром долиною. О, всі люди будуються до горба. Ми ліземо. Бачите, це така штука. Тут корови. Підключається підток. І не треба таких плотів. Ну, але то тимчасовий. Я ось що. О, я сі залякала. Буває таке. Але пахне так травою такою. Так. Запах дитинства і юнацтва. Зараз ми прочитаємо. Ух. Кроки. Халупа. Халупа. То халупа, то хатинка, а не халупа. У нас нема халупи. То у вас халупа. У нас тут хатинка. Все хатинка, подумайка, лікнарка, стайня, оборіг.
Отакі назви в нас. Це для худоби. А де хати? Будинок, хата. Коник у нас пасеться. Привіт, конику! І коровка у мами пасеться. І коник. О, дядька. Гавкає. Так що вибачте, пробачте, я тут хоч.